Добрий день, дорогі учні, шановні вчителі, батьки, гості. Сьогодні День знань.
Сьогодні наше свято, усіх нас, від першокласника до випускника.
І 1 вересня 2022 року розпочинається новий відлік часу для наших першокласників. Отож, вітаємо юних школярів першого А класу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Дух патріотичного єднання зараз є сильним, як ніколи.
Україна, яскраве небо, ти розквітнеш, це все, що нам треба, крізь всі сльози разом з тобою ми повернемо на світ любові.
C'est la danse des canards qui, en sortant de la mare, se secouent le bas des reins et font coin coin. Et comme les petits canards, et pour que tout le monde se marre, remuer du popotin en faisant coin coin. À présent claquer du bec en secouant vos plumes avec beaucoup plus d'entrain et des coins coins. Allez, mettez-en un coup, on s'amuse comme des petits fous. Maintenant pliez les genoux, redressez-vous.
Із працьовитості Івана Франка,
Мудрості та краси Ліни Костенко.
Віра в Україну Василя Стуса.
Гояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
На щастя, на долю, на все дороге нам до болю, хай зозулі віщують літа, і збувається наша мета. На щастя, на долю, хай сонце голубить тополю, а небо вклоняється полю, і шумлять пшениці і жита. На щастя, на долю, на довгі і мирні літа.